Бенкету чому? Переговори Росії та України лише готуються до низького старту, а Москва вже планує святкування. Італійський поціновувач Путіна, співак Альбано, відомий за хітом «Фелічіта», повідомив агенції Анса, що його запросили виступити на так званому концерті миру. Ймовірно, Кремль планує велелюдний захід на Червоній площі наприкінці літа чи вже на початку вересня. Але поки що ніякого миру не очікується. Ворог продовжує війну, а Україна намагається знайти дієві гарантії, які змусять союзників захистити суверенітет та решту вільних територій. Утім, угода про доступ США до корисних копалин потребує справедливих умов. Західні медіа дізналися деталі діалогу між Києвом та Вашингтоном. Під час нещодавнього візиту до України міністра фінансів Скотта Бессента американський посадовець представив проєкт контракту. Президент України пообіцяв його розглянути до приїзду на Мюнхенську безпекову конференцію. Але, як заявляють ЗМІ, США воліли негайного укладання угоди, буквально всліпу. Умова – передання США половини усіх прав на українські рідкісноземельні ресурси. Зеленський відмовився. Напруга зросла. Зустрічі з віце-президентом США Джей Ді Венсом перенесли, хоча зрештою не скасували. На загал президент України не коментує деталі спілкування з американськими партнерами. Каже, що процес досі триває.
What is your response to that? I know you've been talking about rare earths even under the Biden Yes.
Я знаю, що ви говорили про корисні копалини ще за адміністрації Байдена.
So where do you stand on that?
Ми досі говоримо.
Яка ваша позиція?
Ми все ще розмовляємо.
Отже, про 500 мільйонів не йдеться.
Ви знаєте, в нашій історії було багато різних діалогів із різними американськими адміністраціями ще від початку мого президентства, від 2019 року.
Different American administrations, even from my first year of my term, from 2019.
Тож у мене було багато різних діалогів, і ми все ще в процесі.
So I had a lot of different dialogues, and we are in process.
Поки Україна та юристи Банкової оцінюють угоду і вносять правки, передова не зважає на дипломатію та політику. Війна триває. Бійці ГУР виявили на окупованій частині Запоріжжя обслугу ворожого дрона-розвідника. Загарбники планували політати в українському небі, але наведена касетна ракета «Хаймарс» та кілька влучних ударів FPV хутко змінили російські плани. В меню на передовій тепер нова страва – смажений орлан.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Росіяни знову прокинулися від вибухів. Щонайменше у 4 областях гуділи дрони. Жителі бачили спалахи та пожежі. Російське міністерство оборони прозвітувало про збиття 40 безпілотників. Що горіло цієї ночі на Росії? Каріна Шевченко розповість.
Обана!
Ніч, яка не принесла спокою, мешканці Волгоградської області цієї ночі не спали. Замість овечок рахували дрони.
Летит. Я хочу заснять. Да, но я его и увижу.
Десятки вибухів здригнули місто. Через російського ребу безпілотник влетів у багатоповерхівку та вибухнув. Уламки пошкодили покрівлю будинку та авто. Однак головною ціллю у Волгограді став нафтопереробний завод.
Нагадаю, що НПЗ Волгограда – важлива ціль, бо він в десятці нафтопереробних заводів Росії. Це вже не перша атака. Росіяни намагаються з усіх сил його захищати.
Вибухи та спалахи – ось що бачили та чули цієї ночі мешканці Калуги. Офіційна влада сповістила про падіння уламків на промисловий об'єкт у Дзержинському районі міста. Проте, ймовірно, пожежа сталася на нафтопереробному заводі «Первий завод», який вже атакували навесні торік. За словами військових експертів, атаки безпілотників на Росію під час підготовки до ймовірних перемовин – це прямий доказ сили нашої армії.
Якраз таки ось ці от удари, вони демонструють те, що, ну, якби цієї безвиході насправді немає, тому що не почуває себе в безвиході сторона і країна, яка через день фактично завдає ударів по ворожих НПЗ, через день щось палає на території Росії, не відчуває себе в безвиході або безперспективно сторона, яка в підземних бункерах виробляє ось ці ракети, далекобійні дрони, в принципі, які завдають ударів що по території Росії. Наші сили безпілотних систем і масштабовані в межах останніх проєктів лінія дронів, підрозділи, котрі ефективні на фронті, вони справді зуміли глибше долітати. Це означає, що вони будуть знаходити прогалини в обороні противника.
Все розкидане, мені страшно туди виходити. А це реально безпілотник чи що це? Справді така велика штука від нього?
Вибуховою ніч була й на Ростовщині. У самому місті жителі чули щонайменше 5 вибухів, спалахували пожежі. Офіційний Ростов прозвітував про 9 збитих безпілотників в регіоні.
Здригалися цієї ночі також мешканці Саратовської, Брянської та Тульської областей. У семи аеропортах країни-терористки оголошували план «Ковьор». Міністерство оборони РФ відзвітувало, нібито збили та перехопили 40 безпілотників. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
В ліквідації наслідків російського удару по Чорнобильській атомній електростанції беруть участь рятувальники-верхолази. Радіаційний фон на промисловому майданчику не перевищує норми. Про це заявив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрій Даник.
На першому етапі працювали пожежно-рятувальні підрозділи, зараз більше працюють аварійно-рятувальні підрозділи, наші найбільш підготовлені рятувальники-верхолази.
Візуально не бачу ні дима, ні пару, нічого.
Ви бачите, робота значно ускладнюється тим, що ми маємо мінусову температуру, маємо сніг. Гідрометеорологічна служба ДСНС України здійснює моніторинг по всій державі. Станом на зараз перевищень немає.
Міністерство оборони презентувало контракт для молоді, які нині не підлягають мобілізації. Серед переваг підписання документа, виплата мільйона гривень, чіткі терміни служби, право виїхати за кордон та іпотека під 0% річних. Щоправда, є обов'язкова умова: безпосередньо брати участь у бойових діях потрібно буде не менш ніж півроку. А в деяких випадках і гроші доведеться повертати державі. Контракт сприйняли неоднозначно. Він викликав і хвилю обурення. Як на таку пропозицію Міноборони реагують чинні військовослужбовці? Марія Дрозд розпитала.
Давай, давай, давай!
Давай, давай! Крию! Біжи туди! Туди пошел! Пошел вперед!
Не можна призвати, але можна мотивувати прийти самим. Міноборони представило новий контракт із ЗСУ для окремої категорії військовозобов'язаних. Це чоловіки віком від 18 до 25 років. Створити сильний мотиваційний пакет для них було частиною плану стійкості Володимира Зеленського. Контрактникам пообіцяли низку преференцій. Зокрема, за рік служби військові зможуть отримати 1 000 000 гривень. 200 тисяч держава сплатить одразу, решту – протягом служби. Також передбачають грошове забезпечення щомісяця та доплати за бойові завдання. Окрім коштів, пільги та соціальні гарантії. Зокрема, іпотека під 0% після закінчення контракту, безоплатне навчання у вишах та медичні послуги. Охочим пропонують самим обрати частину та фах, але з окремого переліку і за обов'язкової умови – щонайменше півроку участі у бойових діях.
45 днів базова військова підготовка, потім 14 днів фахова. Для деяких посад вона триватиме довше, наприклад, снайперські посади це передбачають, гранатометники.
Медики, знову ж таки, готуватимуться трохи більше, а потім 14 днів на адаптацію є безпосередньо ще у бригадах, де люди знайомляться з колективом, вливаються в колектив і, так би мовити, стають частиною цього бойового організму.
Поки такий формат запустили як експеримент. Найбільш резонансним стали терміни цієї служби. Контракт укладається на рік, але якщо після завершення продовжувати угоду військовий не буде, йому нададуть відстрочку від мобілізації ще на рік, до того ж з правом виїздити за кордон.